Який сенс вивчати історію костюму, якщо не застосовувати її до сьогодення? Іноді мені набридає по 35-му колу читати про Шанель чи Діора. Здається, що неймовірних дизайнерів було не так багато, але це не так. І якщо взяти до уваги кравчиню вашої бабусі чи ательє на найближчій вулиці, то їх було набагато більше. Тому це хаотичний випуск про те, що буде, якщо взяти трохи 1940-х, дрібку 1950-х, дещо з 18 сторіччя, бо мені так захотілося. І ми навіть зачепимо поточний тренд, що точно з'явиться десь на модних показах цього року не один раз. Тренд, який існував з 15 сторіччя, міцно закріпився в 18 сторіччі та повертався на дуже короткі проміжки в 1920-х, в кінці 1945-х та, як ми бачимо, на сьогоднішніх подіумах. Так, це фіжми або паньє. З'явившись як фартінгейл або фартінгейли в середині 15 сторіччя, ймовірно, вперше на території Іспанії, вони дуже довго не відпускали багатих та знаменитих і отримували нові і нові ітерації вже при дворі Франції, в Англії і, звичайно, у нас. І як тоді, так зараз їх використовували як базу під спідниці, щоб отримати тогочасний модний силует. Взагалі, як можна помітити, тілесні модифікації – це дуже часто про моду. І якщо їх не сприймати занадто серйозно, а більш сприймати як гру, то це дуже цікавий нюанс, який зараз використовується такими модельєрами, як Гальяно, або Вествуд, або Маквін, є доволі популярним. Паньє в моїй фантазії зустрінеться зі спідницею з 1950-х, яка дуже довгий час жила в моїй уяві rent-free. Створена американкою Бонні Кашен, вона ідеально підходить до паньє через один класний нюанс. Це карабіни, які тримають весь об'єм складок на талії. Саме вони мені нагадують об'ємні силуети суконь 18 сторіччя. Основна умова цієї спідниці – це якісна, шикарна вовна. Якщо вам в руки потрапив саме такий відріз, ідеально. Колись тканина використовувалась як прояв статусу її носія. Якщо у тебе є багато фінансів, то, звичайно, ти можеш дозволити собі яскраву, кастомну, дорогу, якісну тканину. І чим більше її, тим ти заможніший. В принципі, це не дуже відрізняється і від сьогодні, тому що якщо ти хочеш зробити річ для себе на багато-багато років, то, звичайно, ще треба знайти якісну тканину, ту, яку ти будеш носити довгий час, і така, щоб тобі подобалась.
Мій відріз був настільки ідеальним, що все, що я зробила, це просто розрізала його посередині. По одній половинці наперед та назад. Жодних відходів чи відрізів, за якими я зазвичай так шкодую. І краї нашої спідниці будуть одразу оброблені, бо кромку я не зрізаю. Вся основна робота відбуватиметься далі, бо ми беремось до драпірування. Колись один з вчителів мені сказав: фотографуй і записуй, коли драпіруєш так, наче в наступну хвилину у тебе трапиться амнезія. Я передаю цю глибоку мудрість вам. Здається, що зранку ви зробите все те саме. Я навіть провела експеримент і зібрала спідницю так, як мені здавалось правильно по своїм же міткам. Але це було взагалі не те, що я робила при першому драпіруванні. Оскільки я планувала носити спідницю з паньє і без, при драпіруванні я спеціально закладала несиметричні склади, які находять одна на іншу, щоб пружність волокон відштовхувала їх одну від одної. Зробити це викрійкою майже неможливо, навіть якщо я дам вам цю мною зроблену. Це процес вивчення матеріалу, що у вас в руках. Ви йдете за тканиною, бо вона не буде поводитись як картинка у вас в голові. Такий самий підхід був і у 18 сторіччі, але без мети закріпити ці складки назавжди. Плюс легко беремо свій об'єм талії, просто ділимо на два і по цій ширині граємось з тканиною як хочемо. Мінус, коли задрапірував одну сторону, доведеться перенести мільйон стібків, щоб симетрично відтворити те саме з іншої сторони. Для цього використовуємо спеціальну кравецьку бавовняну нитку для змітки, що легко рветься і так само легко дістається зі шва. Складки я закріпляю перед пришиванням пояса, подібно до того, як роблять в класичних кравецьких майстернях. Так я знаю, який напрям вони приймуть, і це зменшує об'єм тканини та дозволяє легше пришити пояс. Все триматиметься на місці до останнього стібка.
Тож для пояса спідниці я буду використовувати такий так званий Petersham Ribbon, але з 50-х. І він має в складі точно якісь пластикові волокна, але через це він є дуже-дуже міцним і дуже тонким. Просто ідеальний для поясів, я дуже люблю його використовувати. Ну і по періоду якраз з 50-х.
Основна тканина поясу теж має цікаву історію. Це так званий Ultrasuede, який презентував Хальстон в 1970. Оскільки я не хотіла використовувати справжній замш, як в оригіналі спідниці Бонні Кашин, то ця альтернатива з поліестру здалась дуже доречною. Якісний поліестер для поясу, щоб той не розтягувався, це саме те, що треба.
Пояс по об'єму відрізаємо трохи довший, щоб був запас. Якщо зміниться моя талія, чи я захочу заправити светр чи жакет, хто мене знає. Саме так і робили в 18 сторіччі та й, звичайно, задовго до того, бо тіло змінювалось і одяг мав змінюватись разом з ним.
Ще одразу тестую дублерини, тому що для частини, яка буде тримати карабін, ось цей, він доволі важкий, треба щось набагато щільніше, ніж для пояса, бо він буде такий більш декоративний, а оці частинки матимуть найбільше навантаження, тому для них треба один тип, а для пояса геть інший. І естетичне тестування мені дуже подобається, як виглядає цей колір тканини з цим таким потертим кольором металу. Подивлюсь, як буде на спідниці, але поки що вони просто ідеальні. Так, з поясом він буде накладатись як сендвіч, бо таку щільність склад, загнути дуже-дуже важко. Тому я його пришию тут от спереду, він збере ці всі склади, а потім зверху буде нашиватись пояс. Початкова ідея така. Подивлюсь, як там далі.
Цей задум не пройшов моє тестування, бо товщина складок була аж занадто велика, а на місці їх переходу тканина почала трохи розтягуватись. Як я не крутила різні опції, лише одна здалась ідеальною. І саме в той момент я усвідомила, що це рішення один в один повторює внутрішню обробку швів у бриджах 18 сторіччя. Тепер це не просто фантазія, а перевірений практикою підхід. І якщо робити як в 18 сторіччі, то одразу можна імплементувати і технологію, як у 18 сторіччі. Вже в процесі роботи з цією важкою вінтажною шерстю я зрозуміла, чому в оригіналі пояс був шкіряний. Вагу шерсті не можна недооцінювати. І карабіни станом на зараз виглядають дуже доречно. І так, це було чи не найважче в пошитті цілої спідниці. Але потім, звичайно, приходить найдовший процес діставання ниток для змітування. І я можу його сприймати зараз тільки в прискореному темпі.
І зі спідницею ми дійшли до фінального етапу – укріпленню низу по шву. Для цього теж використовуємо петершем, але м'якший, з моїх вінтажних запасів. Іноді мені здається, що я шию весь виріб тільки для оцього моменту ручної роботи. І магічного моменту, коли нитки вистачає ідеально, щоб завершити цю роботу. Що ж, оцінити всю красу цієї спідниці можна буде тільки разом з наступним кроком. І ми переходимо до хупсів. Для основи я беру тарлатан або бакрам, який використовую для корінців у книгах. Він є різної товщини та щільності, і його часто використовували для різних елементів, щоб надати щільності тканини. Як регелін, але краще. Я колись придбала такий.
Оскільки в паньє кожна з частин викрійки складається з двох слоїв тарлатану, а у мене він такий не дуже щільний, то є такий класний дуже спосіб одну деталь викроїти за лінією основи, іншу проти. І коли накласти ці дві частинки одну на іншу, вони дуже класно одна іншу стабілізують. Ну, побачимо, як воно вийде. Улюблений нюанс, коли можна перевикористати штуки, які вже є. Колись я розпорола підюбник, і від нього залишилась така косабейка, яка якраз піде на низ обробки швів у хупсах. Можливо, трошки її по відтінку треба затемнити. Це більш кремове. А внизу підюбника був такий каркас, щоб його тримати, і він якраз ідеально піде для кісточок в цих хупсах.
Поки виварюється потрібний колір основної тканини для наших паньє, чи не хотіли б ви поговорити про те, як Діор позичив термін New Look у Баленсіаги? Коли вивчаєш крої 1940-х, а наші паньє саме звідти, звичайно помічаєш не тільки широкі акцентні плечі, але й об'ємні бедра. Часто за популярним вивченням історії костюму нам здається, що саме Крістіан Діор в 1950-х зробив це відкриття і назвав його New Look, непомітно вставивши накладки в жакет для збільшення бедер та візуально зменшивши талію. Насправді він просто спростив технологію, позбавивши жінок необхідності вдягати додаткову основу. Та якщо ми погортаємо Vogue, то вже в 1945-му навіть за раціонування тканин Баленсіага усю використовував збільшену лінію бедра. Більше того, він почав експериментувати з цією лінією ще в 1930-х. Але, як бачимо, Баленсіага робив це доволі скромно, бо все-таки за вікном тільки закінчилась війна. А Діор 1947-му просто шиканув і використав такий об'єм тканини, який всього за 2 роки після війни викликав у людей справжнє обурення. Його покази освистували та бойкотували. І я вам скажу, що це не просто так. Бо, як виявилось, поки Європа доволі раціонально намагалась відноситись до використання ресурсів, Франція мала, здається, дещо інший підхід до економії. Червона помада та об'ємні спідниці стали символом спротиву. Але збільшені бедра – це однозначно яскрава риса, що належить кінцю 40-х, початку 50-х. Викрійка моїх паньє взята з оригінальних того часу, бо для когось було зручніше та дешевше мати зйомні хупси, ніж одразу вшивати їх в плаття чи жакет. А ось і мій результат привнесення ще однієї кутюрної технології, як от кастомне пофарбування. Тепер трохи важкого металу. Я поки не освоїла цей матеріал, але що можу вам точно сказати, обов'язково вдягайте захисні будівельні окуляри. Чому? Добре, що ви спитали. Після цього все йшло як по маслу. Для обробки країв металу я спробувала використати спочатку лак, а потім клей-пістолет. Але, як бачимо, це невдалий варіант. Тож раджу просту, надійну ізоленту.
Ось прошиті вже ці чудові канали для залізячок і обшила по краю її теж. То вже всі частинки готові для того, щоб їх збирати в загальні хупси. От 4 штучки таких красунчиків.
Для укріплення внутрішнього шва та з метою, щоб він тримав форму, ми додаємо ще стрічку тарлатану, вже вручну, і додаємо таку ж зовні закриваючі шви. Це дуже розумний та економний варіант, так як не потребує додаткових матеріалів і дає необхідну структуру. Залишається тільки пришити стрічки на талію, і тому можна сміливо переходити до фінального образу. Цілком почуваюсь містером Дарсі, який іде по полю, що ніколи не закінчується. Можна побачити, що я не додавала кишені до цієї спідниці. Непопулярна думка, але я не люблю кишені. Оригінальні нижні спідниці 18 сторіччя теж мали такі розрізи з боків, щоб мати прямий доступ до кишень гаманів, що були прив'язані на поясі. Карабіни працюють чудово, і мені страшенно подобається, що у цієї спідниці є більше, ніж одна опція для стилізації. Несподівано для мене мікс, що зібрався в результаті, більше нагадує 1910-ті як період. Але я не проти. Все-таки це відео мало лишитись хаотичним до кінця. І це справжній history bounding, як він є. Брош знайшлась з 1930-х, а жакет вписується в класичні 1940-ві, хоч ним і довелось трохи погратись. А тут можна побачити, як змінюється силует з паньє, наче й збільшена лінія бедра, але не занадто. І я рада, що додала їх до свого гардеробу.
Паньє для мене дійсно простий і геніальний винахід. При роботі мені здавалось, що воно нагадує крило птахи, тому що оці кісточки, по яких воно складалось, коли ти прошиваєш, дуже цікаві в роботі. Чесно, ніщо не зрівняється з кроями, які вдягаються під основу різних плать. Це окремий світ.
І якщо ви хочете бути й собі на вістрі модних трендів, то я оцифрувала цю викрійку, і знайти її можна або на Patreon, або на Etsy. Ну і на Patreon, звичайно, ви отримаєте бонусом ще додаткові відео та всілякі різні інсайти. А якщо вам цікаво, як саме в 1940-х носили ці паньє підкрої, то маякуйте в коментарях, я спробую зробити і відтворити образ саме кінця 1940-х. Дякую і побачимось в новому відео.
А отак виглядає відьмацьке взуття. <laughs> А якщо в хазяйстві є ось така нікому не потрібна малюсінька сумка з найпрактичнішими речима в світі, ми чіпляємо її на цей карабін, ховаємо в місце для кишені і вуаля! Це просто геніальний винахід. Геніальний!